День народження легенди. Другу річницю з початку заснування відсвяткував делюкс-готель «Купава». Гості почали сходитись ще задовго до початку святкування. Господиня пригадує, як було важко починати справу, але запевняє, що в усьому головне бажання і мета.
Я не зупиняюсь ніколи, навіть які би не були перешкоди, я стараюсь їх долати, як би не було важко. І це, напевно, бажання, і завдяки людям, шані людей, повазі людей до нас ми стараємося.
Андрій Кузьменко – добрий друг господині, проте на ночівлю ще ніколи не залишався, бо поруч живе мати співака. Був час, коли вперше довелось пожити у готелі.
Коли мама ще не жила в Брюховичах років, напевно, 10 тому, то ми тоді залишалися в готелі, бо нам, знаєш, цікаво було, такі хлопці з периферії приїхали, готель «Дністер», «Інтурист», знаєш, те, що було круто. А зараз нема змісту.
Як і годиться, у день народження гості не шкодували побажань.
І я хочу побажати їм процвітання, довголіття і всього самого-самого найкращого.
Мені тут дуже подобається, і я хочу, щоб вони такий рівень підтримували ще не один рік, а там 2, 10, 15, 20 і ще довго-довго-довго.
Бажаю, перш за все, класних клієнтів, вдячних клієнтів, щедрих клієнтів і постійних клієнтів. І ви в правильному напрямку, так і далі працюйте, і все у вас буде класно.
Для гостей виступила Наталя Валевська. Відвідувачів розважали конкурсами, а наприкінці усіх частували українським короваєм.